На годиннику 10 ранку в пластунському таборі за розкладом заняття з сапом. Опанувати навички катання на дошці намагається Олена Денисенко. Як і всі тут, дівчина має особливе псевдо – її капелюшниця.
Якщо взяти капелюшника з Аліса в країні див, він також типу, дуже любить чай і достатньо веселий.
В пласті дівчина перебуває майже рік. Каже, за цей час знайшла тут багато друзів.
Я до пласту мало куди виходила загалом, не мала друзів і було не дуже цікаво. Тому я вирішила спробувати в цьому, щоб навчитись чомусь новому.
Розповідає, що вивчають тут нові слова, характерні для пластунів, слухають історичні гутірки, вчаться орієнтуватися на місцевості.
У нас є такі проміси, в яких ми повинні виконати різні завданнячка. Ось, і там є типу точка про картографію, де потрібно визначитись, де ти знаходишся, тому зір, компаса. Якщо я буду не в місті, а десь в лісі, і в мене буде з собою тільки компас, то я зможу якби визначити, де я знаходжусь, і потрапити, куди мені потрібно з лісу, типу, з допомогою компаса.
Окрім картографії та занять на воді, дівчата виїжджають на екскурсії, говорить учасниця табору Ірина.
Впродовж дня у нас є обіди, сніданки і перекуси. Є у нас купа занять, як водних. Іноді, навіть, я б сказала, часто ми виїжджаємо на екскурсії. Ми кожного дня майже виїжджаємо на екскурсії, то в Канів, то ще кудись.
У таборі дівчина бунчужна.
Бунчужна – це людина, яка постійно слідкує за часом, контролює для того, тобто вона направляє, вона не дає конкретні вказівки, що отак роби, отак, отак, отак. Вона направляє те, як має бути. Я на постійній основі з дівчатами, але також у нас є інші члени проводу, які відлучаються і доїжджають. Наприклад, комендант у нас є. І у нас є також писар, це людина, яка займається роботою з паперами.
Ірина говорить, що табір має мету – залучити якомога більшу кількість дітей до пластування.
В Черкаській станиці ми зараз активно займаємося розбудовою нашого куреня з дівочого. Він спрямований на те, щоб вишколити дівчат наших, які вже пластунки, для того, щоб наступного року вони вже робили табір куряний такий самий.
Додає, що сьогодні на дівчат за розкладом ще чекають лекції інструкторів з мінно-вибухової справи і тактичної медицини.
Должны його стягнути до себе. До себе.
Чекала цих лекцій з нетерпінням, говорить учасниця табору Вікторія Покутня. Дівчина приїхала до Черкас із Чернігова.
Я під час війни поїхала сюди до бабусі, бо я тут народилася, і тато тут служить. Я живу в Чернігові, це дуже замінована територія, тобто мінна безпека мені знадобиться, щоб піти якоюсь стежкою. Тактична медицина мені знадобиться, аби, можливо, якщо буде прильот якийсь, надати допомогу людині, знати, як діяти.
Подібний табір для хлопців провели у червні. Очільник черкаського осередку пласту Володимир Петько пояснює, чому поділили табір за гендерною ознакою.
Це скаутська методика, яка полягає в тому, що діти до 11 років вони виховуються всі разом, тобто змішано, немає поділу.
А з 11 років, так як у дітей відбувається зріння і моральне, і статеве, то їх розділяють для того, щоб виховний процес відбувався краще. Мета – об'єднати наших дітей з сімей ТРО, особливо ті, які загинули, поранені або пропавши безвісті, або в полоні.
За словами очільника пласту, подібний табір планують проводити в серпні для дітей від 6 до 18 років із залученням їхніх мам. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.